Благослови, владико.
Сьогодні ми на, зібралися з вами на цьому святому місці, на місці поховання наших земляків, жителів нашого краю, погребищан. На цвинтарі, де покояться душі померлих. Сьогодні найближче ми стоїмо до могили нашої славетності, нашої землячки, фольклористки Насті Андріанівни Присяжнюк, яка народилася двадцять другого грудня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Сьогодні, сьогодні ми вшановуємо її сто п'ятнадцяту річницю з дня народження. Якщо говорити про дану особистість, можна говорити надзвичайно багато. Я собі дозволю, дозволю висловити думку, я думаю, що ви з нею погодитеся. Якщо говорити за Настю Андріанівну Присяжнюк, її можна ототожнювати з історією нашого краю. Тому що, ознайомившись з її автобіографією, її життєвим шляхом, пройшла вона надзвичайно нелегку дорогу. Народилася вона в сім'ї, де було дванадцятеро дітей. Тільки ця цифра говорить про те, що життя її було нелегке. Вона в родині була останньою дитиною. Останньою дитиною. Життя її, як говорив, непросте. Працювала вона тут рядишком ось у Спичинцях, потім доля її закинула на Одещину, потім буремні роки революції. Вона завжди була на передньому краї. На передньому краї. За її активну таку життєву позицію, за її позицію До оновлення життя вона була на обліку у поліції. За нею, кажуть, відслідковували за її рухами, за її діями тодішня влада. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому році вона повернулася в наш рідний край на берега річки Рось. Багато вона писала, багато писала про нашу річку, багато вона писала про історію міста Погребище. Це відображено і покладено в її творах. Якщо говорити за е, особистість, вона знана не тільки е, в нашому краї, далеко за межами, навіть і ті далекі, як кажуть, туманному Альбіоні Британії, де у музеї народних голосінь записано її твори. Основним надбанням або підсумком її е, такої творчості було е, видана збірка в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році «Пісні Поділля». «Пісні Поділля». Якщо говорити, які на сьогодні завдання стоять щодо відносно її творчості і відносно даної особистості, то я їх окреслив би в декількох позиціях. Ми, безумовно, сьогодні у боргу перед Настею Андріанівною Присяжнюк, тому що, може, недостатньо популяризуємо її творчість, недостатньо проводимо заходів, але ми в рамках своїх можливостей, те, що ми робили на Росії, ви пам'ятаєте, напевно, і були учасниками цього заходу. І ті аматорські колективи, ті фольклорні колективи, які були представлені від територіальних громад, це ціла, як кажуть, енциклопедія життя нашого сільського населення, я собі дозволю виразити таку думку, тому що в кожному колективі, в її тих представлених піснях, тих виступах була відображена історія того чи іншої, того чи іншого села чи територіальної громади. І в рамках цього, того заходу, яку ми проводили сьогодні, в наших планах теж є вже в наступному році зробити таке свято і ще раз повторити на Росі, для того, щоб зробити його загальнообласним. З такою думкою, з такою нашою пропозицією Галина Миколаївна казала, область погодилася. Яке завдання стоїть сьогодні перед молоддю, а вона тут присутня? Я хотів би, щоб наше молоде покоління, ось ці молоді дівчата і хлопці, ознайомилися не тільки з сучасністю, сучасними піснями, сучасними письменниками, сучасними творами, з такою швидкою музикою, з ритмом, а і заглядали в історію нашого краю, те, що писала Настя Андріанівна Присяжнюк, читали її твори і в інші твори, тому що історію свого краю, історію життя Свого народу. Потрібно її знати, потрібно її вивчати для того, щоб ми могли е, сміло і, е, сміло і з такою впевненістю йти в майбутнє, в майбутнє нашої України, вірити, що така держава відбудеться, що ми створимо таку націю українську, з якою всі будуть рахуватися. Я думаю, що сьогоднішній захід, який тут ми розпочали, він іще не завершиться, буде далі е, творчий вечір, так, Галина Миколаївна, в музичній школі і про Настю Андріанівну Присяжнюк. Е, я отут, з, скажімо, її дозволу запрошую всіх взяти участь в цьому творчому вечорі. Там іще багато буде сказано на її адресу про її творчість. А тепер я хотів би слово передати Володимиру Яковичу Тарасюку, який знав цю особу, який спілкувався з нею, і він скаже про неї теж теплі і щирі слова. Прошу.
З Настю Андріаною Присяжнюк ми познайомилися десь у початку шістдесятих років. В п'ятдесят дев'ятому році я почав працювати в школі номер один і в будинку культури. То десь в шістдесят першому чи шістдесят другому році вона мене вже, так сказати, замітила і запропонувала записати її пісні. Ну, таких проблем не виникало під час запису, тому що вона інтонувала гарно, тільки що треба було що? Не встановити розмір, розмір такту. От. А тональність вже саме визначав, тому що вона співала на низьких таких нотах, в малій октаві. Значить, треба було десь в межах першої октави. То десь я записав, щоб поменше знаків було, щоб поменше було високих звуків. От. І ми десь писали ці пісні ціле літо. Потім е, я ці пісні переписав на чистовик. Вона запросила Мишанича, упорядника, який упорядковував цю книгу. Він приїхав, перевірив знов з її голосу пісні. Правда, він там гріхів не, не знайшов. Потім захотів він за мною познайомитися, я прийшов, каже до мене, я таки, таким я вас і уявляв. От. І таким чином ці пісні вже були упорядковані, і на сьогоднішній день ми, ця книжка вийшла в світ, і ми нею користуємося. Наш хор «Ветеран» теж сьогодні буде виконувати жіночий склад дві пісні з репертуару Насті Присяжнюк. Так що будемо слухати дві пісні в жіночому складі нашого хору «Ветеран». От і коротенько.
Шановне товариство, кожен раз, коли ми проводимо заходи до Насті Присяжнюк, складається таке враження, що вона разом з нами, що вона жива. А жива вона дійсно, тому що жива її пісня. І сьогодні, знаходячись біля святого місця, біля її могили, пропоную вшанувати пам'ять всесвітньо відомої фольклористки Насті Андріани Присяжнюк хвилиною мовчання.
Дякуємо всім, які прийшли на цей захід. І ще раз щиро запрошуємо на тематичний вечір «Жниця пісенного роду», який проходить на базі дитячої музичної школи.